Kentokongo rap сімсот сімдесят сім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Зупинився на цифрі тринадцять, бо недавно на днях Дух Святий привів мене до Біблії, книги Псалмів, Нового Заповіту. Чесно зізнаюсь, скажу по правді свої тридцять три роки, за тридцять три прожитих років перший раз відкрив Біблію, книгу Псалмів, Новий Заповіт. Святий Дух привів мене до Євангелія від Святого Марка тринадцять, відразу почав читати до тридцять третього вірша. Повторю свою промову із попередньої поеми. Я не пророк і не святий Бог. Повторю свою поему із попередньої поеми. Я не пророк і не святий Бог.